Вітаю, шановні аграрії, шановні садоводи, огородники. Друзі, ми на збиранні столових буряків, сорт Детройт. От такий от у нас в цьому році вродив. Оце майже самий маленький, друзі. Я вам покажу, який у нас є Детройт. Це не Детройт, а Детройтіще. Дивіться, який. Оце бурячок. Що в борщ, що на салати. А, як вам? Бурячела. Ну, не лякайтесь, є і нормальний. Чому він такий у нас, друзі, великий? Та тому що попав під весняний заморозок. Пам'ятаєте, в квітні місяці, в кінці квітня, ну, підмерз, а пересівати вже його не пересівали. І тому він був зріджений. Ну, от такий от вимахав Детройтіще. Ну, внесли ми добрива під нього, хороші добрива. Єврофертіл ТОП-51 в рядочок. Ну, був захист. Ну, є тут церкоспороз, але це вже в кінці, як кажуть. Ось такий ми маємо врожай, друзі. Хороший сорт Детройт. Червоний всередині, без кілець, солодкий, ну, суперовий бурячок. Такий він всередині, друзі, Детройт. Ви бачите, кілець не видно. Він червоний, він солодкий, він смачний. Ми радимо вам також придивитися до цього бурячку, до цього сорту. Да, друзі, до речі, вегетативна маса, ну, гичка, ботва, ну, листя буряків, особливо столових, вони досить збагачені магнієм і іншими елементами, друзі. Тому ми рекомендуємо їх залишати на городі, перекопувати, чи, можливо, там іншим шляхом їх заробляти в ґрунт. Не просто залишати до весни на поверхні, їх необхідно заробити. Це досить важливо. Не викидайте, не виносьте нікуди, а особливо під коренеплоди. Ну, не під сам буряк. Буряк монокультуру не переносить, багато хвороб, нематоди, шкідники, а під інші культури, які потребують особливо магній. Тому це вам наш порада від нашої команди. Ну, трішечки завеликий, але маємо те, що маємо. Врожай є. Що у вас з буряками? Що з морквою? Про моркву ми покажемо трішечки пізніше. Друзі, вирощуємо власну продукцію, екологічно чисту. От трішечки там фунгіцидів. Інсектициди ми не вносили, не було ніяких проблем. Ну, заморозок свою справу зробив. Таким чином, підписуйтесь, коментуйте.
На все добре, з вами команда Art FieldS на збиранні. І я, Олексій Сергієнко, відповідно, на збиранні столових буряків. Жовтень місяць, якраз пора. Пока-пока, до зустрічі на каналі.